Я схожа на букет з покинутого саду. Зелене листя кропивою б'є, колючі янголи шипшину зберігають. Уламок долі. Все мине, мине. Пропорції речей неначе раптом зникли. Все розчинилося у марії тривог. І акварель незрозумілих ліній дарує шанс позбутись засторог. Мовчиш тоді, коли тебе вбивають. Стоїш, посічена безжалісним дощем. Він кригою береться на вокзалі. Відходить потяг мій. Куди ще? Я схожа на букет з покинутого саду. Осінніх фарб нікому не шкода. Лише бракує трохи винограду, останніх крапель оцту. Не вина.